Наше місто дуже потерпає від їхньої агресії. В нас майже не залишилося шкіл, все розбомблено. У нас дуже багато розбомблено домівок, дуже багато людей виїхало, але ми прийняли також до себе у місто дуже багато переселенців з Бахмута, Торецька, Авдіївки, Часів Яру, яких ми намагаємось якось підтримати і допомогти. Всі потреби в нас гострі. Це і засоби особистої гігієни, це і продуктові набори, це і будівельні матеріали, тому що кожного дня місто перебуває під обстрілами і дуже багато руйнується домівок, тому люди потребують у всьому. Коли людина приходить в одних тапках і халатику, то ти бачиш, що в нього нічого нема і тобі треба щось їм надати. Але ми тримаємось, і коли люди до нас приходять і отримують якусь допомогу, в них є якась надія на те, що все буде добре, і на те, що вони не одні. Ми підтримуємо один одного, ми намагаємось підтримувати наших людей, як вселяти, що все буде добре, і ми в це віримо.
Здесь есть ответственность определенная здесь. Есть пожилые родители в таком возрасте, которые достаточно, как сказать, уязвимы, и перевозить людей в таком состоянии не всегда возможно. Людей умных и хороших много, и просто условия, в которых человек иногда оказывается, мы понимаем, что они не всегда стабильны. Это нужно понять, принять и быстро сконцентрироваться. Проблема – это опасность жизни. Вот эта проблема здесь, в этом регионе. Возможность получать это в гуманитарном режиме, это очень помогает, существенно помогает. Это бесконечная человеческая обычная благодарность, потому что когда нет возможности финансовой обеспечивать элементарные, закрывать потребности жизни, средства гигиены те же, это и продукты питания, то, что очень, ну, помогает людям просто выжить все.
Велике дякуємо за те, що вони нам допомагають. Ми побажали б їм здоров'я, щоб в них вистачило сил і надалі підтримувати ті громади, які потребують цього, і щоб все у них було добре.